Друзі, вітаю! Мене звати Оля і ви на в'язальному каналі. Запрошую вас переглянути моє відео. Це відео буде в форматі епізоду, і ми в цьому відео поговоримо про підсумки мого літнього в'язання. Ви знаєте, я раніше не знімала таких відео, про плани завжди <laughs> знімала, а ось про підсумки ні. Але сьогодні я вирішила, що варто підвести підсумки ще по одній, не тільки просто, щоб для себе бачити, що типу зв'язала, але і для того, щоб відзвітувати в проєкті, в якому я так і не показала роботи, а деякі роботи ви навіть не бачили на моделі. Тому, я думаю, це найкращий час для того, щоб <laughs> зробити ці підсумки і все ж відзвітувати. А проєкт цей називається «В_літо_двері_відкриваю», який організовувала Марійка з каналу «В'язальна мрія». І ви знаєте, проєкт хоч закінчився ще 1 серпня, а сьогодні вже 1 вересня, але в мене є саме зараз час і можливість показати вам всі літні роботи. Їх не дуже багато, тому я думаю, ви не сильно багато витратите часу на мене. Але в цьому відео я не лише розкажу про роботи, але й свої враження, і що б змінила, і також під час носіння цих речей, які є зауваження. Тож давайте розпочнемо це відео і бажаю вам приємного. Ну що ж, я взяла свій блокнотик, я тут, як то кажуть, багато написала, багато планів будувала, але в мене були роботи, які були поза планом, про них теж трішечки розповім. Давайте розпочнемо з того, все по порядочку, як в мене написано, так будемо йти, бо тому що, на жаль, хронології я не пам'ятаю, що за чим в'язалося, але точно знаю, що саме цей джемперочок був першим. Це мій джемперочок ажурний, з ажурними такими доріжками. І, знаєте, він в'язався досить довго, <laughs> тому що якось в мене просто були тоді замовлення, і мені не вистачало часу, щоб його завершити. Це ниточка 100% бавовна, яка саме підпише на екрані, <laughs> бо вже, якщо чесно, то забула. А, Ярнарт Букле. Ось ця ниточка, доволі вона товстенька, я залишу метраж на екрані. І в мене було декілька моточків білого і сірого. Сірий, до речі, мені дарувала Світланка з каналу «В'язання для душі», за що я їй дуже-дуже дякую. Я змогла спробувати цю чудову ниточку. Ви знаєте, ця ниточка ідеально підходить для демисезонних джемперочків, для кардиганчиків. Це просто неймовірно класна ниточка.
Я цю модель в'язала в техніці японське плече. Все в мене до саме моделі, до самого виконання ніяких зауважень немає. Він зручний, легко носиться, абсолютно нічого немає, якісь зауважень. Єдине, що дуже багато було питань стосовно рукавів, і в мене, тому що вони ось такі цікавенькі, і в мене було бажання їх перев'язати. Було бажання, але, знаєте, якось я чекала літа, думала, літом перев'яжу, але літо пройшло, <laughs> і я так і не перев'язала, і так і цей джемперочок ношу з такими рукавчиками. І знаєте що, мене це абсолютно не бентежить. Хто їх бачить, то, як то кажуть, ставить плюсик в задумку, каже, що це досить цікаво, нестандартно і оригінально, тому всі, хто бачить наяву цей джемперочок, всі говорили, що точно перев'язувати не потрібно. Тому я залишу його саме в такому стані, в якому він є. Я буду далі з задоволенням його носити. Він, якщо чесно, після деяких разів він трішечки є з ковтунці, але вони легко відчіпаються, ну, нічого там такого критичного немає. Ниточка не линяє, абсолютно все добре. Тому <laughs> рекомендую вам її, якщо ви хочете таку трішечки товстеньку ниточку, бо тут в 100 грамах, здається, 200 метрів, якщо я не помиляюсь. Ниточка така доволі товстенька, спиці в мене були тут 4, ну, в'язати було легко, швидко, але якби ще трішечки часу. Тут збоку залишу світлини, як цей джемперочок виглядає. Ну, а ми і хочу ще сказати два слова, <laughs> бо вже хотіла переходити, але забула. Саме цей джемперочок в'язався в проєкті «В_літо_двері_відкриваю». Наступна робота, яка теж в'язалася в цьому проєкті, і це футболочка для мого синочка. І саме цю футболочку я вам ні разу не показувала на модельці. І не показувала навіть в завершеному вигляді. Справа в тому, що я її була дов'язала, в неї не було обробки горловинки, я її так і залишила. Потім я зробила обробку горловинки трішечки іншу. У мене немає фото. Я зробила просто обв'язка одним стовпчиком без накиду обв'язочка. Але коли ми раз оділи, я зрозуміла, що така обробочка не підходить, тому що вона досить широка і отут зробились такі складочки негарні. Після того я розпустила цю обробочку і зв'язала вже ось таку типу імітації, я не знаю, що це. Ну, тут йде спочатку стовпчик без накиду, а наступний йде як в петлю попереднього ряду. Один стовпчик в петлю попереднього ряду, другий просто.
І ось так вийшло так цікаво. Воно стягнуло трішки горловинку і тепер виглядає гарно. Ну, а тут ви побачите фото, як виглядає ця <laughs> футболочка на моїй модельці. Ще скажу про пряжу. Пряжа біла – це Фібра Натура Папірус. Це бавовна з шовком, неймовірно класна ниточка. Ну, в мене до неї немає ніяких питань. А ось ця така синенька – це Gazala Baby Organic. Це 100% бавовна. У мене були залишки, я вирішила їх скомбінувати і зв'язала ось таку цікавеньку футболочку для сина. І скажу вам так, що ми це літо доволі частенько її одівали. Тут є деякі трішки вже плямки, ну, ви розумієте, дитина 3 роки, це нереально, що плямок не було. Тому я її постирала, але бачу, що такі плямки залишились, треба буде чимось виводити ось цю плямку. Ну, це вже таке. Але скажу, що прохолодне було літо, і тому ця футболочка, вона носилася дуже часто. Пралася теж часто, на ній не робляться ніякі ковтунці, хоча я думала, що ось ця ниточка, так, вона така йде, фібра натура, вона така йде структурна, неоднорідна. І я думала, що на ній будуть робитися ковтунці, ні, нічого немає, ну, в такому вигляді, як і є. Але скажу зразу, що саме ця футболочка, вона вже її, <laughs> як то кажуть, первоначальний вигляд, вже наче її вже так носили років з 10 перед тим. Ну, це така структура ниточки, так вже виглядає ниточка. Тому майте на увазі, якщо ви не любите такий вигляд, то ця ниточка не для вас. Але ще скажу, що здається, що саме цю ниточку вже зняли з виробництва. Так? Хтось з дівчаток говорив, в кого були запаси цієї ниточки. В мене було синій колір і білий, декілька моточків. Ну, вже немає нічого, здається, можливо, ще якийсь є моточок, не пам'ятаю. Ну, я б з задоволенням ще пов'язала з цієї ниточки, вона досить приємна. Це теж робота в проєкті, і, якщо сказати чесно, з готових робіт на момент завершення проєкту, це в мене все саме в проєкті, тому що я більше нічого не встигла. Не скажу, що я не в'язала, я в'язала, в мене були замовлення, але я про них не буду розповідати, бо там в основному паутинки, і це не стосується також літнього в'язання. А зараз я хочу з вами поговорити ще про одну роботу, яка є на мені. Ось ця футболочка, вона неймовірно класна. Вона в'язана з 100% бавовни фірмі Pima, і цю ниточку я отримала в магазині Сенчеріта. І, до речі, там зараз проходять знижки на літню ниточку. І я бачила <laughs> навіть саме цей колір на знижечці, тому якщо ви шукаєте, ви хочете купити за приємною ціною класну ниточку, я вам залишу посилання на магазинчик і можете там з задоволенням погуляти і, можливо, щось для себе вибрати. Ниточка дуже класна, вона тоненька. Я в'язала спицями номер 3, і вона, ну, мені дуже сподобалось в'язати. Легке в'язання, ниточка добре скручена, тобто вона не розшаровується під час в'язання. Береться дуже легко, сушу я її, якщо чесно, на просто мотузку кинула і не сильно там переживаю стосовно того, який там буде вигляд. Цей залом, який залишається, просто пройшла паром, розпарила праскою і все красиво, гарно. Дуже мені подобається і сама моделька, і ниточка, все добре, її я дуже часто одіваю, і це, знаєте, така робоча в мене футболочка, якщо не знаю, що вдіти, то вділа її і пішла. Єдине, що момент, я для себе вирішила, що мені, якщо я буду в'язати ще таку одну модель, а я буду щось подібне в'язати, вона в'язала знизу до гори, до речі, то мені треба трішечки довше тіло в'язати до підрізів. А тут я його зробила трішки коротше, не тому, що мені ниточки не вистачало, ниточки в мене ще залишилися, тому тут не було нюансів. Просто мені вже лицева гладь набридла, мені вже хотілося якийсь змін, тому <laughs> я не завершила, як то кажуть. Ну, на наступне я собі це врахувала. Ось така вийшла футболочка, ну, класно, мені подобається. Тут знову ж будуть фото якісь, ну і ви зараз бачите її на мені. І ще одна футболочка, яка була зовсім поза планом, яка теж для мене є дуже така близька і рідна, <laughs> і яку я вчора носила. Тому сьогодні вона в пранні, і я не можу вам її показати. Це не футболочка в'язалася в техніці класичний реглан з досить такою глибокою горловинкою з ниточки Alize Cotton Gold. Це напівбавовна, там 55, здається, бавовни, 45 акрилу, і в 100 грамах 330 метрів. Ниточка дуже класна, я її обожнюю. Її закидаєш, до речі, цю теж я в стиралку закидаю і не переживаю, нічого з нею не стається. І так само з цією футболочкою, вона в мене йде полосата, як бачите, в мене якесь літо було в смужку, да? Тому що багато речей я в'язала саме смугастих, а все через те, що в мене дуже багато залишків ниточок різних. І я вирішила, що їх треба вив'язувати, тому придумую проекти конкретно вже під ту пряжу, що в мене є.
І ось ту футболочку я в'язала, у мене був один моточок голубої, один моточок білої, не повні моточки, наскільки я пам'ятаю, і я зв'язала таку класну смугасту футболочку, дуже задоволена нею, вона просто ідеальна для мене і також її дуже часто носила, фото вам прикріплюю. Це, як то кажуть, була футболочка поза планом. Далі в мене по плану було в проєкті, скажу, що було по плану. Це майка з YarnArt Стиль. І вона ось, дівчата, в такому вигляді. Навіть нема що говорити, тому що вона ще на самому початку свого в'язання. І я ще буду довго її в'язати. До речі, я планую йти в вернісаж осінніх планую, я вже там, да, в цьому проєкті. І одним із планів є дов'язати все ж цю майку, не дивлячись на те, що це скоро осінь, ну, що вже осінь, да. Не дивлячись на це. Так, наступне це майка гачком. Я її розпочинала, я її була трішечки просунула, пров'язала, але я її розпустила, бо мені не подобається те, що виходить. Мені здається, я взяла для неї трішечки за товстеньку нитку. Хоча там було, здається, як на ідеал, то в принципі і вона і не така вже і не товстенька. Але мені щось не подобалось, тому ця ниточка, тому ця футболочка, маєчка, топ не стала готовою роботою і навіть не стала проектом. І наступне це в мене мала бути в проєкті майка з Креатив, YarnArt Креатив, але щось пішло не так. А то пішло не так, що мені подарувала Ліночка з каналу Мій творчий простір ниточку. І теж YarnArt Креатив. В мене був колір голубий, а мені подарували колір такий, ось такий молочний, не знаю. І я вирішила їх скомбінувати і зв'язати ось такий цікавий кардиган. І цей кардиган, знаєте, теж дуже довго в'язався. Хоча тут теж товстенька ниточка, але тут в 50 грамах 85 метрів, щоб ви розуміли. Тобто досить товста ниточка. Але в'язався через те, що я не часто його брала в руки. І єдине, що мені тут не подобається, я його тут вже носила неодноразово, але мені не подобається ось тут ось ця планка. І я її точно буду перев'язувати. Не зараз, можливо, ближче до весни. У мене буде таке, знаєте, відео з <laughs> якоюсь реконструкцією в'язаних виробів. Те, що мені не подобається під час вже експлуатації, я зрозуміла, буду переробляти. І це однозначно буде. В мене ще є більше пів моточка ось такої ниточки, саме молочної. Тому я думаю, що мені вистачить. Я Розпущу ось цю планочку, одну і другу, і зв'яжу планочку знизу до гори. Класичну, так, ось таку планочку, бо мені ця, ну, зовсім, ну, щось не то. Тут класичний реглан, дуже цікаві регланні лінії, мені дуже подобаються. Не пам'ятаю, як я їх в'язала, але вони класні. Треба згадувати, десь якесь відео побачила ось такий варіант регланної лінії і вирішила спробувати, і я залишилася мега задоволена цією регланною лінією. Тут йде типу жакарду, ми міняємо петельки, тобто петелька одна така, друга така, і по 5 рядочків. Тобто в мене навіть жакард виходило в'язати і в виворотніх рядах. Ну, це не проблема, абсолютно легко і просто. Він такий доволі важкий, я ось тримаю в руках, мені пішло, у мене було 13 моточків, мені пішло 12 точно моточків сюди. 12 50 грамових, це 600 грам. 600 навіть з хвостиком трішки. Ось така. Такий кардиганчик. Мені він подобається. Єдине, що оце я перероблю цю планочку, це однозначно, бо вона мене нервує. Так, дівчата, в проєкті це було все. А ось в планах моїх ще було зв'язати ажурну майку, до якої в мене такі руки не дійшли. І була ще футболочка з спицями. Але я рахую, що я цей план виконала, зв'язавши ось цю футболочку. І наразі в мене є декілька ще в роботі проєктів, які вже, напевно, більше відносяться до якого осіннього в'язання, тому що це вже йде джемперочок. І я не хочу вам сьогодні про нього говорити, тому що я його покажу в окремому відео. І ще скажу, що я зв'язала декілька пар шкарпетків, бо в мене був трішечки нев'язун на шкарпетки якийсь певний період, а тут мене, як то кажуть, прорвало. Тому це теж плюс, але про це все ви побачите в моєму окремому відео, яке я знімаю в рамках проекту «Рандомні шкарпетки». До речі, якщо вам цікаво в'язати рандомні шкарпеточки, ви ще можете доєднатися до групи в Телеграмі, де вже завдання на вересень є, і дівчата вже розпочали свої цікавенькі шкарпеточки. Там доволі легкі завдання на саме вересень, тому цікаво, що з цього вийде. Отож, друзі, ось такі мої підсумки. Я дуже рада, що ви знайшли час і можливість переглянути мої відео. Якщо у вас виникли якісь запитання, обов'язково їх задавайте в коментарях. Я наразі не дуже часто відповідаю на коментарі через те, що трішки не встигаю, але все ж виділяю певний день, <laughs> коли маю час, десь під ранкову каву я відповідаю на всі ваші коментарі. Тож обов'язково пишіть. Всім мирного дня і до зустрічі на моєму каналі в наступне відео. Пока-пока!